Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з природою і логіко-математичним розвитком. Зимуючі птахи будемо рахувати, розв'язувати задачі, а потім ви будете писати в зошитах. Малята, погляньте, яка зараз пора року? Зима, правильно. А взимку на дворі тепло чи холодно? А як ви думаєте, якщо холодно, то птахам буде легко вижити? Правильно, дітки, їм буде дуже важко. А хто мені скаже, чому? Птахи хоч і годуються до, готуються до зими, але цих запасів харчів дуже мало, щоб прожити всю зиму. Малята, погляньте, на подвір'ячко стоїть годівничка, а біля на годівничці синичка і снігур. Синичка сказала, що прилетіла з самого лісу. Вона здолала дуже довгий тяжкий шлях, щоб сказати, що птахи не можуть собі знайти їжу. А чому не можуть? Вірно, тому що зима, жучки-личинки поховалися під корою дерев, а снігур також попросив допомоги. Він сказав, що тільки наші дітки зможуть допомогти птахам взимку і виконати всі завдання, які вони приготували, щоб знайти для них їжу. Тож давайте допоможемо пташкам. Ось погляньте, вони дали завдання, щоб ми назвали, який це птах, зимовий чи перелітній. Горобець. Це зимовий, ці маленькі активні пташки не відлітають у вирій, залишаються зимувати в Україні. Взимку вони шукають допомоги у людей, тому активно злітаються в великі міста, поближче до селищ. Їм важко шукати їжу в морози, полюбляють крихти хліба, зерно і насіння. Синичка. Це також зимуючий птах. Синичок називають трудівницями, бо ці пташки дуже передбачливі та запасливі. Ще наприкінці літа синиці починають збирати та розносити свої схованки насіння, зернятка. Одна пташка може наскладати на зиму дуже багато запасів, але знайти у схованках вдається не все, тому що синичкам потрібно допомагати розвішувати годівнички з харчами. Снігур. Ці птахи дуже легко переносять холод, більше того, чим міцніше морози, тим краще почувають себе снігурі. Вони зазвичай збираються у зграї. Важко зустріти снігурів-одинаків. Пташки збиваються у гурти по вісім-десять птахів. Під час морозу вони завжди сидять нерухомо на гілочках, ніби надуті. Насправді у них настобурчене пір'ячко, що допомагає птахам зігріватися. Снігурі дуже полюбляють ласувати горобиновими ягодами, шукають собі насінини сухі.
Дятел – це зимуючий птах. Ці птахи добре ж знають, якою буде зима. Вони відлітають у вирій, якщо зима буде особливо морозною, але якщо ні, вони зимують з нами. Тож, цей, по, тож по цих птахах легко сказати, яка буде погода. Взимку вони їдять насіння, яке дістають в шишках ялинок та сосон. Та навіть взимку вони продовжують працювати своїм міцним дзьобом, шукаючи під корою комах, яке сховалося там. Сойка. Ці пташки ще одні трудівниці, вони завчасно збирають запаси та готуються до зимівлі. Улітку сойки шукають комах, харчуються ягодами, насінням, а от взимку їдять жолуді. Їх вони ховають в дуплах між гілками дерев, на землі, у пеньках. У сойок гарна пам'ять, тому взимку вони згадують про свої схованки. Пам'ятайте, дітки, взимку пташки бояться не холоду, а голоду. Тож обов'язково допомагайте нашим пташкам з їжею, робіть годівнички. Малята, слідуюче завдання у нас лічба у прямому напрямку. Давайте порахуємо. А тепер порахуйте в зворотньому напрямку. Виправте помилку. Цифри переплуталися, поставте їх правильно. І давайте вирішимо задачі. На полиці вісім книг. Толя зняв аж дві із них. Хто тепер сказати б міг, скільки на полиці книг? Шість. Три веселих синиці грались на травиці. Горобчик теж до них прибіг. Скільки пташенят усіх? Чотири. Зайчик побудував будиночок з двох кімнат, а потім з однієї кімнати зробив дві. Скільки кімнат стало у зайчика в будиночку? Три. Оленка спіймала чотири сніжинки, а Сергійко три. Скільки сніжинок спіймали діти разом? Сім. Маринка зліпила два сніговики, до неї приєднався Тарасик. Разом вони зліпили ще три. Скільки зліпили діти разом сніговиків? П'ять. Діти прикрашали ялинку. Оленка надягла на ялинку п'ять кульок, а Тарас – три кульки. Скільки надягли кульок разом дітки на ялинку? Вісім. Тепер, малята, пограємо в гру «Нагодуємо пташок».
Перед нами пташечки голуб, снігур, синичка, дятел і горобчик. Зараз ви самі будете годувати пташок. Наприклад, голуб. Що голуб їсть? Насіннячко, хліб і ще насіннячко, кукурузку. А синичка що їсть? Сало, насіння, гарбузяче насіння і насіння з кавунчика, снігур, горобинку полюбляє, шипшину, насіння соняшника, дятел, шишки, насіння з кавуна і насіння з дині. Горобчик, що полюбляє, крихти хліба і насіння соняшника. Малята, наше заняття закінчилося. Скажіть, вам сподобалось заняття? Пташки наші дуже зраділи, що ви виконали завдання. І я приготувала для пташків крихти хліба, зерно, сало і горобинку. І коли я, а також і ви підете на прогулянку, то повісимо годівничку і туди покладемо гостинці для птахів. А тепер попрощаємося з нашими гостями, синичкою Снігуром. Щасл... До побачення, дякую вам.